Ви коли-небудь замислювалися, чому в одній ситуації ми говоримо "it may rain", а в іншій "it might rain"? Здавалося б, обидва варіанти перекладаються як "можливо, буде дощ" або "може піти дощ". Але ж носії мови відчувають між ними різницю. І що це за різниця така? Сьогодні ми раз і назавжди розберемо головні правила та тонкі нюанси використання ось цих двох слів. Це допоможе вам не тільки звучати впевненіше, але точніше передавати ваші думки. Ну що, готові? Давайте поїхали. Мене звати Ivan Shandra, і це канал, де ми робимо вивчення англійської зрозумілим і захопливим, особливо для людей, які шукають, де б вивчити англійську легко та цікаво. Якщо ви вивчаєте англійську не перший день, то ви знаєте, що і may, і might відносяться до модальних слів, модальних дієслів, якщо бути точнішим. І якщо модальні дієслова may і might використовуються у свій спосіб, ви подивіться, у нас є відео про використання модальних дієслів у англійській мові, це вам допоможе, я би дуже порекомендував його подивитися. Але ви вже тоді маєте знати, що may і might належать до однієї родини, яка виражає можливість або ймовірність. Ці слова використовувати дуже цікаво, тому що вони часто можуть бути взаємозамінними, але їхнє правильне використання значно покращує точність і відтінки мовлення. Існують точно фундаментальні відмінності, на яких будується вся логіка їхнього використання. Загальні правила використання may і might, вони прості. May, наприклад, використовується для ситуацій, які є більш ймовірними, те, що може статися з більшою вірогідністю. Більше, більш ніж 50%. Тоді may, або взагалі, коли мова йде про надання чи про запит, якщо це в питальному реченні, надання чи запит дозволу. Чи можу я? Так, ти можеш. May буде використовуватися. Вірогідність більша за 50% або надання дозволу. І це дієслово дуже часто асоціюється, вгадайте, з якими часами англійської мови. Так, теперішнім і майбутнім тільки. Зараз пояснимо чому, коли поговоримо коротенько про might. Не переключайтеся, і будуть приклади, і особливо залишайтеся для того, щоб подивитися, як ви вивчили сьогоднішній матеріал, як ви засвоїли його, тому що буде коротенька вправа так само. Але переходячи до might, ми можемо сказати, що якщо may вказує на більшу вірогідність або ймовірність, то might буде використовуватися для того, щоб показати меншу або взагалі незначну ймовірність чогось, або вірогідність якоїсь ситуації, або можливості. Можна сказати навіть про гіпотетичну ситуацію, або про дії, які не відбулися. Пам'ятаєте, ми з вами говорили про If використання, умовні речення, правда? Ось там може використовуватися наш might. І взагалі тому, що це гіпотетична ситуація, яка можлива, але її не було, але або ситуації взагалі про дії, які не відбулися, або дуже маленька ймовірність, то по більшій мірі використовується might з минулим часом. І я вам скажу секрет чому, щоб ви побачили логіку. Тому що might – це минулий час від may. Тому might використовується з минулими часами, а may з теперішніми і майбутніми. Правда, логіка проста? Ми перейдемо вже скоро до більш детального вивчення may і might і їх використання. Перед цим хочу сказати вам, що якщо ви вивчали англійську мову за підручниками, то підручники тут дуже строгі. Важливо це відзначити, що багато підручників представляють ці правила використання may і might як дуже суворі. Ну, але хочу вас запевнити, що мовна практика або спілкування може бути більш гнучким, тому не дуже не переживайте сильно. Все залежатиме від контексту та бажаного вами рівня формальності. Хочете говорити формально, говорите формально, використовуєте одні слова. Хочете говорити неформально в дружній обстановці, говорите неформально в дружній обстановці, використовуєте інше слово. До речі, носії мови, особливо в американській англійській, часто використовують ці слова майже взаємозамінно, за винятком випадків, що стосується дозволу. Чи ти можеш, чи не можеш, так? А коли йдеться про вираження не дозволу, а ймовірності за допомогою may і might, то їх дуже часто взаємозаміняють. Зверніть увагу, я сказав, це стосується американської англійської мови. Ось чому такий є розрив між теорією, де підручники кажуть, це строго використання may, строге використання might у строгих конкретних ситуаціях, а тут я сказав, що вони можуть бути навіть взаємозамінними. Справа в тому, що англійська мова еволюціонує, тому вона міняється. І все йде до спрощення використання англійської мови, особливо у розмовній англійській. Американська англійська йде швидшим шляхом у цьому напрямку, британська англійська трошки позаду. Але тим не менше, якщо ви будете використовувати, знати правила використання і використовувати їх відповідно до контексту, формальний контекст чи неформальний контекст, тоді вам буде легше спілкуватися, навіть якщо ви їх будете використовувати як взаємозамінні. Але все ж таки давайте більш конкретно подивимося, чим вони все ж таки відрізняються одне від іншого. Дієслово may застосовується у двох основних ситуаціях, які є найбільш чіткими та однозначними для вивчення. Тобто ви це вивчите і ви будете знати чітко, ось це я буду використовувати тільки may. Коли ми використовуємо may, то маємо на увазі, що подія має високі шанси на реалізацію, на те, що вона відбудеться. Хоча це не є 100%, Але більш як 50, ну, можливо, навіть ближче до 70%, правда? Але іншими словами, дуже ймовірно, що ця подія станеться або відбудеться, що це станеться. Ймовірність висока. May, коли ймовірність висока. Хочете сказати про високу ймовірність того, що відбудеться, може статися. May перекладається як може. Тоді сміливо використовуєте may. Ось подивіться, наприклад. Halina said she may swing by tonight. Ось це речення вказує на те, що Галина швидше за все прийде, і шанси на це досить високі, тобто висока ймовірність того, що вона прийде. May. Або, наприклад, якщо ви говорите про прогноз погоди, ґрунтуючись на певних фактах. Тобто, бачите, хмари збираються, темні хмари. Тобто тут ідеальний випадок використання саме may. It may rain today. The sky is very cloudy. Сьогодні може піти дощ, небо дуже хмарне. Що ми тут маємо? Є підстави для дощу, тому що ймовірність висока, тому що небо хмарне, дуже хмарне. Бачимо, можливо, що хмари темні вже, налиті дощем і готові випустити ту живу вологу. Але це тільки перший випадок використання may, коли йдеться про високу ймовірність того, що щось може статися. А другий випадок – це коли ми говоримо про дозвіл та прохання. Ти можеш запитати про прохання, запитати, чи можу я це взяти, чи можу я це там поставити, чи можу я цим покористуватися. І вам можуть сказати: так, ти можеш. Тобто may – це класичний запит про дозвіл, але одночасно він є і формальним. Пам'ятаєте, ми говорили про те, що потрібно пам'ятати, чи ти формально звертаєшся до когось, чи неформально. Ось may є саме формальним способом того, щоб або надати дозвіл, або попросити дозволу. У незнайомого, можливо, у шефа на роботі, чи де-небудь інше, коли ви спілкуєтесь з людьми, яких ви ніколи ще не зустрічали, або, можливо, ви з ними на якійсь такій відстані, ну, недружні відносини. Тобто формальне використання may у значенні дозволу та прохання – це золоте правило. Ось подивіться, наприклад. Ви повсідалися здавати екзамен, вам кажуть, ніхто нічого не чіпає на столах, чекаєте, коли вам дадуть дозвіл. І ось екзаменатор виходить і каже: "You may begin your exam now." Ви можете розпочати свій іспит зараз. Що тут у нас є? Надання дозволу. You may begin your exam now. А ось ви хочете кудись вийти чи щось запитати, вас щось не зрозуміло. Взяли листочок паперу, де там екзамен, якісь тести є, а ви щось не зрозуміли, як його робити, і ви піднімаєте руку так несміливо і кажете, що, коли ви хочете запитатися про дозвіл. May I ask a question? Чи можу я поставити запитання? Бачите, до екзаменатора Ми відносимося формально і використовуємо тому may. Пам'ятаєте це золоте правило? Формально це may. Коли говоримо про дозвіл. May I ask a question? Для нас з вами, українців, важливо пам'ятати, коли ми використовуємо may, то після нього зазвичай йде родовий відмінок. Кого що. Наприклад, may I borrow your pen? Чи можу я позичити твою ручку? Позичити кого що? May кого що. Запам'ятайте це для себе, і буде вам легше. Ну і для більш плавнішого переходу до дієслова might ми зараз поглянемо ось на ці два речення. Без перекладу поки що. Спробуйте зрозуміти різницю так, без перекладу. Прочитайте ще раз, якщо вам це потрібно, і спробуйте відчути різницю між використанням may і might. Ось погляньте. Оксана may not go to the picnic. Оксана might not go to the picnic. Коли ми говоримо, що Оксана may not go to the picnic, що ми тут говоримо? Що з високою ймовірністю Оксана не прийде на пікнік. Їй, можливо, не дозволено взагалі йти на пікнік. Вона точно не піде на пікнік, можна так навіть висловитися. Оксана may not go to the picnic. Водночас Оксана might not go to the picnic виражає лише ймовірність того, що вона не піде без надання дозволу. Можливо, вона не піде, можливо, вона піде на пікнік. І це важливий інструмент для того, щоб точніше висловити свою думку. Якщо ви хочете сказати, що точно не піде, ви використаєте may not go to the picnic. Це прямо можна сказати заборона, їй не дозволено йти на пікнік. А might not, о, можливо, піде, можливо, не піде, подивимося ще. Тобто, зверніть увагу, я дав вам тут приклад використання заперечення not з may і might. Заперечення з may – це практично 100% заборона, заперечення з might, ну, so-so, 50-50. Можливо, піде, можливо, ні. Ну, давайте перейдемо до might. Отже, might. Дієслово might є більш гнучким, як ви вже побачили, і часто вказує на невизначеність або про те, що ми говорили, гіпотетичність якоїсь ситуації, або навіть бути більш тактовним, висловлювати свої думки більш чемно, скажімо так, ви будете хотіти використовувати саме might. Найперше використання might – це низька ймовірність. Якщо may висока ймовірність, то might низька ймовірність. Наприклад, зустрілися двоє, хлопець і дівчина, і хлопець питає: "Will you go with me out?" Чи ти підеш зі мною, вийдеш зі мною? Ну, go out – це, можливо сказати так, це ще не на побачення, але просто на прогулянку. І дівчина може сказати: "I may go." Більша ймовірність. Або I might go.
Ну, так собі. А ти вже собі думай, що тобі ще треба зробити, щоб я пішла з тобою. Тобто дієслово might вказує на те, що подія взагалі можлива, але не дуже ймовірна. Погляньте на приклади. I might go to the party tonight, but I am not sure yet. Я, можливо, піду на вечірку сьогодні ввечері, але я ще не впевнений. Тут ймовірність невисока. Я не знаю, чи піду, чи ні. Тобто ймовірність при використанні might, ймовірність дії чи того, що можливості дії, вона менша за 50%. He might win the lottery, but it's very unlikely. Він може виграти в лотерею, але це дуже мало ймовірно. Тобто тут знов-таки мала ймовірність виграшу дуже чітко проілюстрована. Might win the lottery. Якби ми сказали he may win the lottery, ого, в нього ймовірність вже вища за 50, ближче до 70. Ми з ним друзі. Другий момент, коли буде використовуватися might, це коли ми говоримо про гіпотетичні ситуації або про минулий час. Ну ж подивіться, наприклад, з лотереєю, з виграшем. If I won the lottery, бачите, won – це минулий час від win, вигравати. If I won the lottery, I might buy a private island. Так, це вимовляється island, не Island. Якби я виграв у лотерею, я, можливо, купив би собі приватний острів. Ну, нічого собі так. Тобто це у нас умовне речення, використання if. Перегляньте відео на нашому каналі, ми маємо. The delivery person might have dropped off a package while I was in class. Кур'єр міг залишити посилку, поки я був на заняттях. У цьому випадку, коли ми використовуємо might у поєднанні з минулим часом, український переклад часто може містити два слова. Міг би. Міг або міг би. Ну і третє, про що ми з вами так само вже згадали, коли використовується might, це коли в нас є тактовна пропозиція, ну або навіть докір. Ось приклад тактовної пропозиції. If you plan to learn English, you might want to subscribe to this YouTube channel. Якщо ви плануєте вивчати англійську мову, можливо, вам варто підписатися на цей канал YouTube. Ну, це вам така тактовна пропозиція підписатися на цей канал. Підпишіться, до речі, якщо ви ще не встигли. А ось приклад докору. You might help me clean the car. Ти б міг допомогти мені помити машину. Немає що робити? Ти б міг допомогти. Тобто ми або докоряємо то, що могло статися в минулому, або те, що ми зараз, ну, робимо таку пропозицію з докором, що ти сидиш, валяєшся, а міг би допомогти мені помити машину. Перед тим, як перейти до цікавинок і нюансів використання may і might, і я знаю, ви не хочете пропустити цікавинки, тому що вони дуже важливі для використання цих двох слів. Хочу сказати вам Про відмінності у американській і британській англійській. Так, ми вже коротенько про це сказали, але це ще додатково до того, що вже було сказано. Ви чули, і що американська англійська почастіше використовує may для того, щоб формальну обстановку підкреслити. Але у британській англійській, щоб звучати більш ввічливо, навіть у розмові з формальними якимись вашими співрозмовниками, вони можуть використати might. Might I speak to you for a few minutes, please? Ну і американці би запитали: May I speak to you for a few minutes, please? Розуміння цих фактів допоможе вам глибше знати мову, глибше розуміти, бачити якісь там відтінки мови. Ну і бути завжди готовими до тих розбіжностей, тому що сьогодні ви розмовляєте з американцем, а завтра з британцем, і взагалі ви можете порозуміти їх по-іншому, якщо не знаєте цих тонкощей. Та все ж таки давайте до нюансів. May і might можуть використовуватися як іменник. Не тільки можуть, а вони є іменниками. Тому не плутайте їхнє значення у реченні, будь ласка. Ви знаєте порядок слів у англійському реченні, і якщо слово may стоїть на місці іменника, subject або object, або might стоїть на місці subject або object, подивіться, відео у нас є на цьому каналі про порядок слів, тоді ви не можете їх розуміти як про запит дозволу чи про те, з якою ймовірністю якась подія може відбутися. Тоді їх потрібно розуміти як іменники. Що це за іменники? May. Що це? Це назва якого п'ятого місяця у календарі. Травень. Хто що? Іменник, правда? Правда. А might означає ще міць або сила. My birthday is in May. Мій день народження в травні. Або he tried with all his might to open the jar. Він намагався з усієї сили відкрити банку. Правда, буває таке, що потрібно таку силу прикласти, щоб банку відкрити. Як бачите, тут використання may і might – це іменники. Не плутайте їх у реченні, коли ви говорите про дозвіл, про надання дозволу чи про ймовірність. Тоді вони виступають як дієслова. І перш ніж перейти до наших вправ, щоб потренуватися у використанні may і might, ми зараз зробимо дуже важливу річ. Поставте ваші вподобайки цьому відео, якщо воно вам подобається. Залиште обов'язково коментар, чи ви використовували may і might у вашій мові, у розмові з англійським співрозмовником. Поширте це відео серед ваших друзів і обов'язково підпишіться, якщо ви ще не підписані. Це дуже грає важливу роль і для каналу, і для того, щоб більше наших україномовних людей, українців, могли вивчати англійську мову більш легше, так як ви зараз вивчаєте.
У цій вправі вам потрібно вибрати правильне дієслово may або might для кожного речення. Ну і якщо ви бажаєте, можете самі собі пояснити цей вибір, або ми з вами разом обговоримо цей вибір, правильний вибір у реченнях цих двох слів. Excuse me, I have a glass of water. Вибачте, я попросити склянку води. Це в нас що? Вічлива просьба склянки води. Що ми тут будемо використовувати? Ну і виходячи з того, що ми говоримо тут excuse me, ми звертаємося у формальній обстановці до когось, просимо склянку води від когось або малознайомого, або незнайомого, або від нашого шефа, можливо. Тому тут ми будемо використовувати, скоріш за все, may. Excuse me, may I have a glass of water? If I had $1 million, I travel the world. Тут ситуація гіпотетична, яка не є реальністю. Я насправді не маю мільйона доларів. І тому тут ідеально підходить для умовних речень при гіпотетичній ситуації. Звичайно, might. If I had $1 million, I might travel the world. He be late, but he will definitely come. Він запізнитися, але він точно прийде. Що би ви тут використали? Тут є в нас уточнення, but he will definitely come. Таке уточнення, що він точно прийде, підвищує ймовірність того, що він хоч і запізниться, але все ж таки прийде. Це висока ймовірність запізнення. Але тут ми тому будемо використовувати саме may. Правильно. He may be late, but he will definitely come. The students not use their phones during the lecture. Студентам користуватися телефонами під час лекції. Пам'ятаєте, там було заперечення в нас із may і might. Що будемо використовувати? У цьому випадку may not використовується для вираження заборони, тобто точно з високою вірогідністю не можна користуватися або заборонено користуватися телефонами під час лекції всім студентам. We not be able to finish this project on time. Тут не видно високої ймовірності того, що проект може бути закінчений вчасно, тому ми тут використаємо might. We might not be able to finish this project on time. You be right, but I have to check the facts myself. Можливо, ти і правий, але я перевірити факти сам. Ви би тут використали you might be right, but I have to check the facts myself. Або you may be right, but I have to check the facts myself. Який з варіантів ви би тут поставили? Тут можливий або один, або інший. Обидва варіанти тут можливі. Чому? Тому що might звучить більш тактовно, залишаючи більше простору для сумнівів. You might be right. Так, є можливість, що ти трошки є можливість, що ти правий.
Але я мушу перевірити факти сам. А you may be right – це більше ствердження, так, я даю тобі більше можливостей, що ти правий у цьому, але я все рівно буду перевіряти. Тобто ви можете тут використати або may, або might у цьому реченні. Залежить від того, чи ви бажаєте бути тактовними, чи бажаєте показати правоту людини, яка до вас говорить. Як бачите, використання may і might дуже цікаве. Я впевнений, що ви багато чого знали із сьогоднішнього відео, і я сподіваюся, що ви це підтвердите в коментарях під відео, але тепер коротенько давайте підсумуємо. May – це дієслово, яке використовується для високої ймовірності і дозволу. Пам'ятайте, що may вказує на те, що щось швидше за все станеться, і це ваш найкращий вибір, коли ви просите або надаєте дозвіл. Might – це дієслово меншої ймовірності. Це гіпотетична ситуація, яка була би можлива за якихось там умов. А також це коли ми даємо ввічливу пропозицію, чи ввічливу відповідь, чи ввічливо говоримо із нашим співрозмовником. Воно ідеально підходить для минулих дій і нереальних якихось умов. На даний час ви вже бачите, що англійська мова – це мова тонких відтінків, і тепер ви маєте ключі до розуміння одного з найзаплутаніших моментів у модальних дієсловах may і might. Сподіваюся, що цей урок був для вас корисним. Якщо так, то не забудьте все, що потрібно зробити під цим відео. Особливо я прошу, ну благаю вас, залиште коментар, тому що мені дуже цікаво знати, чи ви використовували раніше may і might правильно, чи ви тільки may використовували, га? Я прочитаю всі ваші відповіді і з радістю обговоримо ваші запитання, чи, можливо, ваші навіть речення, які ви там напишете. А зараз, якщо маєте трошки часу, перегляньте ще ось це відео або якесь інше на цьому каналі. Вивчайте англійську разом з Іваном Шандрою, разом з нами всіма, хто долучився до цього каналу. І ми завжди будемо знати не тільки тонкощі англійської мови, але будемо впевненіше використовувати їх у нашому спілкуванні. See you next time. Bye-bye!